Вітаю вас, малята, на занятті з малювання. Весною, у другу неділю травня, відзначають ніжне і світле свято День Матері. В цей день вітають всіх жінок, які є мамами. Мама – це сама головна людина для всіх людей. Мамі буде дуже приємно отримати від вас подарунок. Отож я пропоную вам намалювати портрет своєї матусі. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, кольорові олівці, простий олівець і затирачку. Спочатку малюємо простим олівцем. Якщо нам щось не сподобається, ми можемо затерти і намалювати щось інше. Малюємо овал лиця. Ось такий овал. Тут ми його не з'єднуємо. От тепер малюємо очі. Очі малюємо на одній лінії одного розміру, як листочки. Ось такі. Всередині очей малюємо круглі зіниці. Вії. Верхні, нижні, брови обов'язково, нос, ніс. І губи. Тепер ми можемо, якщо у нас все нас влаштовує, все це обвести чорним олівцем. Ось я вже обвела, залишилось ніс обвести. Губи обводити чорним олівцем не буду. Я обведу червоним.
Ось так. Пригадайте, якого кольору очі у вашої матусі. Я зробила блакитні очі. Зафарбуємо зараз брови. Ми ще забули намалювати вуха. Вуха малюємо навпроти носа. Намалюємо їй сережки. Зараз переходимо до зачіски. Пригадайте, яка зачіска у вашій матусі. Довге волосся воно їй, чи коротке, якого кольору, темне, світле, пряме, хвилясте. Ще треба намалювати шийку і плечі. Ось малюємо волосся. Я малюю хвилясте, а ви малюйте таке, яке у вашій матусі. Таку ж длину. Тепер можна волосся зафарбувати. Тепер намалюємо одяг, прикрасимо намистом, якщо ви бажаєте.
Ось я закінчила, і в мене вийшла ось така матуся. Сподіваюсь, у вас теж дуже гарні матусі, і вашим мамам ваш подаруночок дуже сподобається. Присилайте мені фото своїх робіт. Будь ласка. До побачення, дітки!